Всім доброго дня! Це відеоогляд із магазину MOYO. Це розумні ваги фірми Sencor для вимірювання багатьох показників вашого організму. В такій ось коробці поставляється. Тут є чек і гарантійний талон на дванадцять місяців. І самі ваги. Інструкція, макулатура. Ось. Виконаний він в тоненькому корпусі, такому слім, дуже стильному. Угу. Чорний дизайн, зверху скло. Так, подивимось. Тут батарейки в комплекті вже є, вони спеціально захищені для того, щоб вони самі не змогли вимкнутися. Просто знімається ця плівочка і ваги готові до використання. Отакий є великий дисплей. Одразу тут можу сказати, що тут багато профілів можна зберегти, якщо завантажити додаток. Якщо у вас Android, можна скачати додаток з Google Play або ж на iPhone, на iOS можна з App Store завантажити, також є додаток. Він зразу, відразу вмикається ваги, як ви на них стаєте, вони відразу вмикаються і показують показники. Тут багато, тут вони показують жир в організмі в відсотках, воду, кістки в відсотках, м'язову масу. І пам'ять тут на дванадцять осіб. Отже, кожен член може вставати і вони будуть, ну, вони розуміють, хто стає, і автоматично будуть завантажувати дані, а також потім будуть вистраювати в цьому додатку Sencor, якщо скачати, будуть вистраювати графіки, ви побачите, зможете в реальному часі дивитися, як змінюються ваші всі показники жиру, ваги, води в організмі, кісткова маса. Ось, з'єднуються вони по Bluetooth, тут уже встановлений Bluetooth чотири нуль. Отже, вони досить легенькі, не важкі, виглядають стильно. Можна навіть на подарунок комусь, людям, які там стежать за своїм здоров'ям, хто займається спортом, спортом, а також просто для дому дуже цікава річ знадобиться. В принципі, на цьому все. Дякую магазину MOYO. Консультант швидко подзвонив, узгодили замовлення, швидко відправили. На цьому все. До побачення.